Будемо жити.
65-річний житель Дубенщини Микола Кошицький переніс першу за життя операцію. В обласному кардіоторакальному центрі йому замінили серцевий аортальний клапан та аорту.
Нормально почуваюся, добре. Зразу вчора зробили, зразу відійшов.
Хірург Євген Крючков, який оперував пана Дмитра, каже, що протезування аортального клапана та висхідної аорти, як і будь-яке втручання на серці, це операція високого рівня ризику.
Це досить складна операція в плані тому, що є великі ризики кровотечі за рахунок того, що операція на магістральних судинах проводиться, та там ще така процедура виконується, це реімплантація коронарних артерій. Це ті артерії, які доставляють кров до серцевого м'яза. Якщо там щось піде не за планом, людина може отримати навіть гострий інфаркт, що може призвести до поганих наслідків. Тому це треба робити не спішно, але й не дуже повільно.
Кардіоторакальний центр в обласній лікарні відкрили у вересні минулого року. Його завідувач каже, що при його створенні ставили за мету зібрати в одному місці спеціалістів, які б надали допомогу пацієнтам з різними патологіями у грудній клітці. За цей час провели 50 кардіохірургічних та 4 онкологічних операції. Їх профінансувала Національна служба здоров'я України.
Це надається, все фінансується з НСЗУ і надається по програмі боротьби з серцевою патологією міністерством, надається нам з МОЗу, надходять оксигенатори, надходять клапани, надходять протези, тобто все це є і ми всім цим забезпечені.
За словами Олега Кобзєва, надалі у центрі розраховують підвищити рівень складності операцій, які робитимуть в обласній лікарні, та збільшити їх кількість. Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.